Вони стоять на гуманітарному фронті. Волонтери – люди, які безкорисно працюють на благо своєї країни, а в умовах війни – на її перемогу. Забезпечують військових, надають допомогу населенню на деокупованих територіях та переселенцям. Цими та багатьма іншими питаннями займається гуманітарний штаб Хмельницької обласної ради.
Гуманітарні штаби, які з перших днів війни створені при Хмельницькій обласній раді, і далі продовжують надавати посилену допомогу згідно звернень безпосередньо до гуманітарних штабів для внутрішньо переміщених осіб, які проживають в нашому регіоні, в розрізі усіх територіальних громад, ну і, звичайно, першочергово в підтримку закладів комунальної власності, для закладів соціального спрямування, для тієї категорії людей, які там проживають.
Цього разу від гуманітарного штабу 4 заклади охорони здоров'я області отримали необхідне медобладнання, зокрема і Хмельницький обласний спеціалізований будинок дитини. Наразі у ньому проживає 110 осіб. Це сироти, діти, залишені без батьківського піклування та особи із фізичними та психічними вадами. Основне завдання установи – реабілітація. Аби покращити надання послуг, їх укомплектували необхідним устаткуванням.
Дуже раді і дуже вдячні обласній раді за ту допомогу, яку вони нам надають цим реабілітаційним обладнанням, за їхню турботу про те, щоб у нас було все для наших діток, тому що ми зможемо забезпечити їх тим, допомогти їм в реабілітації, тобто дітей особливо з дитячим церебральним паралічем, з органічним ураженням центральної нервової системи, з м'язовою дистрофією, тому що ми зараз забираємо це стоєчки для діток, це вертикалізатори, які допомагають дитині адаптуватися до своїх однолітків, тобто не лежати, сидіти, а це може дитина стояти, її фіксують до цього і спілкуватися зі своїми однолітками.
Центр видачі гуманітарної допомоги Хмельницької обласної ради теж розпочав свою роботу з перших днів війни. Тут уже отримали підтримку понад 50 тисяч переселенців. Щодня сюди навідується від 2 до 5 сотень людей. Вони можуть обрати собі одяг та взуття, іграшки для діток, побутову хімію.
Є там, де чоловічий одяг, є верхній одяг, є жіночий одяг, є для підлітків окремо, є окремо дитячі, є де іграшки, є взуття, дитячі іграшки, книжечки українською мовою. Ми маємо в асортименті памперси і засоби дитячої гігієни.
Однією з тих, хто навідався до центру гумдопомоги, стала пані Алла. Обрала для своєї онуки сукню на день народження і ще одну до новорічного свята. Сама вона із Києва. На Хмельниччину переїхала у березні цього року. Сюди приходить щомісяця і щоразу знаходить все, що їй потрібно, й у хорошій якості.
Ну, в основному дитині Новий рік, рік зайця.
І платячко, джинсова курточка. І нові, і відношення дуже хороше, все порадять. І заходимо сюди. Тут і приємне відношення, і багато всього.
Не покладаючи рук, щодня тут працює і пані Наталія. Вона теж вимушена переселенка із Миколаєва. До Хмельницького переїхала у квітні, а вже з перших днів осені працює у центрі видачі гуманітарної допомоги. Каже, для неї це не просто робота, а й радість для душі – допомагати людям, які опинилися у складних життєвих обставинах.
Дуже гарний колектив, мене дуже радушно тут прийняли. І знаєте, я трішечки ожила, тому що весь час в такій напрузі ці новини, це, знаєте, дзвінки з дому, і ну, було дуже тяжко. А зараз я трошки ожила тут. <laughs> Я йду наче на свято.
Частину цих речей передали з Америки. Про це домовилася голова обласної ради Віолета Лабазюк під час робочої поїздки до США. Також допомога надходить з Іспанії, Франції, Нідерландів тощо.
Залучаємо міжнародну підтримку і допомогу. Ми продемонстрували всьому світові з перших днів війни всю незламність українського духу, незламність Збройних сил України і спільне, знаєте, таке прагнення і бажання перемогти, будувати, розвивати свою цілісну незалежну державу.
Хмельницька обласна рада з перших днів війни поповнила армію волонтерів. Тут організували штаб і пункт допомоги, провели чимало переговорів та закордонних поїздок, аби організувати оперативну допомогу і на передовій, і в тилу. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини, 33 канал.